Березень 2025 рік. Вау! Житловий будинок. І прийшла пара. І кожен день сюди ходять щипати травичку з сусіднього озерця. До речі, на тому озерці більше гусей, правда? Але ж прийшла саме ця пара. Так, і що ви? Не боїтеся людей? Але не лише ви не боїтеся, тут ніхто не боїться. Ой, я. Кожен день сюди ходять пощипати травичку. А їм мешканці час від часу кидають хліб. А поліція лає за це. Тут не можна, в Німеччині не можна годувати гусей диких. Чому не можна? Та взагалі диких тварин не рекомендують годувати, навіть можуть оштрафувати. Чому? А щоб вони самі звикали з природи брати. А природа тут причудова, панове. Електробуси, тобто не смердючі маршрутки, а саме електробуси. Все більше і більше автівок на батареях сонячних. До речі, тут Гоголя це є, ух, який він красень. Нечемним вчора був. Тут вони ходили, і до них котик підійшов. І цей гусачок дзьобнув котика. А котик чемний, пішов собі далі. А підійшов же ж понюхав, познайомитись. І я. Отак от між людьми паралельно поруч гуси. Я хочу, щоб і в Україні так було. Щоб в Україні теж любили природу, берегли її, щоб біля нас бігали білочки, їжачки, гуси, качки, лебіді, лисички. Так, ну що ж, не маю права годувати. Пасіться.